Вітаю, друзі! Останнім часом здається, що нас готують до якогось нового сценарію. А, і це сценарій вже не кава в Криму, це сценарій вже не кордони дев'яносто першого року, а це сценарій можливої заморозки. Так, суспільство ще не хоче це приймати. Путін показує всією своєю риторикою, що готовий воювати до кінця, але все частіше з'являються сигнали, які показують, ідуть процеси, до яких нас будуть готувати. Підштовхувати, підштовхувати до перемовин, які при-, можуть привести до заморозки конфлікту. Але якщо цю війну заморозити, вона почнеться все одне. Вона почнеться через два роки, три роки, п'ять, вісім, десять, але вона почнеться знову. Початок нової фази війни залежить тільки від одного, наскільки швидко зможе восстановити, відновити свій потенціал Росія, наскільки швидко вона зможе відновитися, наскільки швидко вона зможе а, провести роботу над помилками, переозброїти свою армію і далі, далі, далі. Виключно одне питання: скільки часу Росії треба для того, щоб підготуватися до війни? Чи зможе Україна підготуватися до війни? А, так, це необхідно. Я не кажу, чи зможе, чи ні, але це необхідно робити. Чи зможуть ті люди, які зараз очолюють державу, підготуватися до нової фази війни? Ні, не зможуть, це зрозуміло. Вони будуть готуватися до подивитися в очі Путіну, зійтись десь на половині, треба перестати стріляти, два-три тижні, а, готуватися до шашликів і далі, далі, далі. Вони популісти. Відверто популісти, вони можуть грати красиву гру, але вони не можуть робити красиві речі, тому що, ну, не вміють. Не вміють, і ми бачимо це. А ці люди орієнтуються на власний рейтинг, ці люди орієнтуються на власні перемоги, ці люди орієнтуються на власні інтереси. Це люди, які можуть не випускати депутатів, щоб ті захищали інтереси України тільки через особисті якісь інтереси свої, для того, щоб покарати їх, наприклад, на те, що вони не працюють так, як хоче Офіс президента, так, що вони атакують, наприклад, самого президента або його оточення. Вони можуть робити все, що завгодно, створювати проблеми журналістам, як це було з Бігусом, затримувати і тиснути на інвестбанкіра Мазепу, щоб показати всьому бізнесу, що він під ударом. Ці люди зацікавлені в іншому. Так, вони не хочуть стати частиною Росії, але вони хочуть стати владою в країні, яка належить їм, саме їм. Вони не розуміють, що влада – це служіння. На жаль, це велика проблема. Але проблем може стати значно більше. Тому я можу сказати, що буде, скоріш за все, найбільшим часом. Війна потрібна Путіну для того, щоб збагачуватись, і не потрібна Україні, тому що Україна хоче миру і хоче поновлення своєї території, відновлення своєї території. Але війна не потрібна і багатьом іншим.
Заморозка конфлікту потрібна Байдену для того, щоб він показав: бачите, я зупинив війну, українці перестали вмирати, і на виборах він зможе хоч щось пропонувати. А заморозка конфлікту потрібна і Трампу, який скаже: бачите, він не зміг перемогти, він зміг тільки заморозити конфлікт. Кожен з них буде продавати своєму виборцю свою версію цієї історії, але це їм потрібно. Китаю потрібно теж заморозка конфлікту, тому що війна погано впливає на економіку Китаю, і зараз вони вже це бачать. А глобальний південь хоче заморозки конфлікту, тому що їм не подобається рост ціни на багато товарів, які вони споживають, і вони розуміють, що це залежить від війни. А також кінець війни потрібен Європі, яка розуміє зараз, що починається велика підготовка до великої війни, і їм потрібна така перерва для індустріального відновлення, для підготовки всіх кластерів економіки та сегментів виробництва до війни. Вони хочуть поновлювати м- лінії, які раніше були заморожені по виробництву зброї. Вони хочуть відновити підприємства, які раніше займалися зброєю. Вони розуміють, це необхідно, особливо на фоні того, що в Рос... в Сполучених Штатах до влади може прийти людина, яка відверто може проігнорувати зобов'язання США в питанні НАТО. Просто проігнорувати. Це про Трампа. Все це підштовхує Європу до того, що заморозка конфлікту їм теж більш потрібна, ніж Україні, але потрібна. Вони хочуть використати цей час для, для відновлення військового потенціалу. Так от, є проблема. Є проблема в тому, що як зможе підготуватися Україна і чи зможе вона використати цей час. Я навіть не кажу зараз про те, наскільки це потрібно Україні чи не потрібно, і взагалі, як, чи готова Україна, чи не готова. Тому що Україна емоційно не готова. Але давайте казати теж відверто, провальна мобілізація показує, люди готові, щоб війна йшла, йшла далі, але не готові чомусь мобілізуватися. Велика кількість людей ігнорує це питання. Ну, це правда. Це неприємно, але правда. Політики так само дистанціонуються. Зеленський не хоче, щоб мобілізація мала до нього відношення, і тому дистанціонується від неї ще більше і каже, а що депутати приймуть, то ми і побачимо. Хоча він, згідно закону, повинен це робити. Але рейтинг, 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 рейтинг є головною мотивацією дій Зеленського. І він розуміє, що якщо він буде просувати мобілізацію, він буде страждати від цього, саме його рейтинг. Коли мене запитують, що ти чіпаєш мобілізацію, я пояснюю, мені не цікавий рейтинг, мені не цікаво майбутнє політичне, мені цікаво, щоб Україна існувала і щоб Україна була успішною країною майбутнього. А це можливо тільки, якщо ми не програємо у війні. Тому я розумію, що відбувається. Більше того, а я дуже добре розумію, що у нас все, як колись було сказано у грузинів, Шеварднадзе сказав, що, що його запитали, чому ви не закриваєте кордони в країні? Він сказав, ну якщо грузини поїдуть і не будуть захищати країну, то кому потрібна така країна? Країну потрібно, повинні захищати громадяни, які вважають, що ця країна їм потрібна, необхідна. Вони вважають її своєю не тільки батьківщиною, а своєю власністю, від якої вони не готові відмовитися. До речі, про закриті кордони. Те, що влада використовує м- закриті кордони з одного боку, як можливість тиснути на тих, кого може не випускати, як можливість помсти, як можливість показати свою владу, так і з іншого моменту, коли показує, скільки можна заробити на цьому. Це схема, і всі це знають, всі це розуміють, тому що за виїзд за кордон платили гроші. Величезна кількість людей платила гроші. Якщо навіть ми порахуємо, що півмільйона українців, чоловіків, які якось дивно виїхали за кордон, платили хоч би по п'ять тисяч доларів, а це ціна мінімальна, є і десять, і п'ятнадцять платили, то це два з половиною мільярди. Хтось отримав два з половиною мільярди за те, що ці люди виїхали. Непогана схема, від якої влада і досі не відмовляється. Це те, що лежить на поверхні, і те, що навіть сліпий готовий зрозуміти, хоча й не побачити. Є ще один момент. А, Росія теж не дуже хоче закінчення конфлікту, тому що вона бачить зараз проблеми в підтримці України, вона бачить недостатнє постачання Україні зброї та снарядів, і Росія сподівається на багато чого, але Росія залежить від Китаю. І якщо Китай натисне, особисто в економічному плані, то Росія погодиться. І це теж треба розуміти. Але владі потрібно якось продавати цю історію. І мені дуже цікаво буде подивитися, як це буде відбуватися. А те, що вже почалися рухи, я впевнений. Дивіться, миротворчі ініціативи з'явилися від Туреччини, від саудитів. Миротворчі ініціативи знов з'явилися від Китаю. Швейцарія тягне простя, простирадло на себе і намагається сказати, ні-ні, ми будемо зараз проводити цей форум миру, і на ньому щось навіть буде.
Багато, багато перемовників, багато посередників. З такою кількістю навіть нема сумніву в тому, що якісь процеси йдуть. Я не знаю, хто веде ці перемовини, ведуть перемовини, не ведуть, але те, що навіть західна преса каже, що Путін намагається вести теж перемовини, і хоча Пєсков це спростовує, ми всі розуміємо. Пєсков завжди бреше. Вони теж намагаються шукати варіанти для себе якісь цікаві. Але про щось треба домовлятися. І мені дуже цікаво буде, що буде, як це буде продаватися в Україні. Тому що переважна більшість українців не готова до того, щоб заморожувати конфлікти, розуміючи, що це тільки відтермінування наступної фази війни. Тому, а коли будуть розповідати про заморозку, то на яких умовах? Ну, по-перше, які червоні лінії будуть? Що, на що погодиться Україна, на що не погодиться? Ну, зрозуміло, що не можна віддавати ніякі території, це порушення Конституції. Не можна відмовлятися від НАТО, це порушення Конституції. Не можна, ну все не можна, але без якихось е- поступок, без, я не знаю навіть, без е- якихось домовленостей це не зможе статися. Тому ще раз кажу, я розумію, що до цього йде, а я, я не можу зрозуміти, як це хочуть запакувати, у що. Треба дивитися дуже уважно. Головне в цьому, щоб зрозуміли всі, що будь-яке визнання політичного статусу окупованих територій – це навіть не держзрада, це значно більше. І я розумію, що для влади зараз буде іспит. Іспит на те, що вона дуже любить робити. Як пройти між крапелек дощу. Подивимось, що в неї вдасться. Але я розумію ще два моменти, які треба казати. Владі потрібно почати діалог, діалог з суспільством. І у влади нема досвіду успішного діалогу зараз. Є велика недовіра. Люди бачать, що на владу особисто війна якось не дуже впливає. Схеми, договорняки, шкурняки, ми бачимо постійно корупційні скандали чиновників, депутатів, якихось заступників міністрів, всіх кого, всіх, хто мають відношення до влади і до оточення Зеленського. Так от в мене запитання, люди, які це дивляться на це, як вони будуть вірити тим, хто буде їм розповідати, що ні, це нормально. Багато буде запитань. Багато, багато, багато. Але в будь-якому випадку влада вимушена буде почати цей діалог. Без діалогу це буде катастрофа для України. І мені цікаво, що буде пропонувати влада.
По-перше, вона повинна почати обговорення, що таке перемога, що таке поразка і які варіанти влада бачить при тих чи інших сценаріях. Для цього є, вона вимушена буде залучити велику кількість людей, які не є симпатиками влади. Але влада перебила горшки зі всіма. Саме тому дуже важко щось робити. Ні, вона може залучати своїх посіпак на кшталт Лачина, які працюють на неї, або, е, наприклад, тих, хто <coughs> в обмін на неотримання повістки е, гавкає по команді з Офісу президента. Але вони не є дуже потужними лідерами суспільної думки. Для якоїсь частини так, не для всіх. Вони повинні будуть залучати велику кількість людей. Я не про себе, я загалом. Це лідери суспільної думки для кожної окремої інформаційної бульбашки. Таких багато. І для того владі треба буде зробити не лише роботу над своїми помилками, а й вибачитись. Як мінімум, за все, що вона робила, і це найцікавіше, змінити підходи в керуванні країни. Ну, тому що треба не лояльних залишати, а компетентних ставити. А оце для влади буде такий іспит, що я навіть не уявляю, як вона це пройде. Головне, що цей, ця розмова, цей процес повинен йти вже вчора. Але влада, як завжди, тягне все до останнього. І це говорить тільки про одне. Вона не знає, з чого починати. Процеси йдуть, а от процеси інформації е- і комунікації – ні. І не тому, що їх потрібно робити, а тому, що, ще раз кажу, влада не знає, з чого почати. Бо вона так розігріла суспільство, вона стільки наобіцяла, вона стільки наговорила, що зараз все дуже важко. В будь-якому випадку а, треба розуміти, що все почнеться з термінології, потім все перейде до діалогів, комунікацій, і на це теж треба час владі. Подивимось, як це буде. Але влада повинна розуміти, заморозка без плану, як отримати зброю, як розбудувати своє а, виробництво зброї, як вижити всі ці роки, це шлях в нікуди, це катастрофа. Якщо влада вважає, що зразу після заморозки можна будувати дороги, а дивлячись на те, хто і як якими процесами керує, то саме такі думки в головах у цих людей, то я можу сказати, що це катастрофа для України. Тому перше, що треба буде зробити, Владі – це запропонувати не тільки мільйон дронів, які літають серед мільярда дерев і шукають двісті тисяч для військових зарплатні, а запропонувати реальний шлях, реальні дії, покрокові, за рахунок чого, за рахунок кого і як Україна збільшить свою обороноздатність. Бо без всього цього будь-яка заморозка – це просто відтермінування катастрофи для України. Бо санкції знімуть, скоріш за все, бо саме це будуть, буде домовленостями. Ну, які ж послабшення повинні бути для Росії, щоб вона погодилась. Давайте відверто казати. Але якщо почнеться нова фаза війни, скоріш за все, санкції не будуть накладені. Не встигнуть. А ще зняття санкцій – це можливість для Росії поновити свою військову міць. І це треба теж розуміти. Як використає це Україна, ми вже бачили. За ті роки, що два роки повномасштабного вторгнення на Україну не були накладені санкції, Україна не використала цей час взагалі. А Росія, Росія непогано це використала. Тому владі треба думати, що пропонувати, що говорити. А головне, українцям треба зрозуміти, що після будь-якого закінчення війни владу треба зміняти на виборах, демократичних, легітимних виборах. Бо ці люди країну ні, не витягнути з проблеми. І це вже всім зрозуміло. А нам треба в будь-якому випадку перемагати, йти вперед і змінювати країну. Більше того, ми повинні зрозуміти, що ця заморозка – це виключно на декілька років. І ця війна повернеться, ще більш страшна. Тому варіантів, варіантів не так багато. І якщо хтось хоче вести по шляху заморозки, він повинен розуміти і наслідки. І діалог треба починати владі. Цікаво, як вона його почне. В будь-якому випадку ми переможемо. Я в цьому впевнений. І треба, треба не гаяти часу, а використовувати в своїх інтересах, в інтересах країни. Мобілізувати всі можливості. Мобілізувати всі можливості як в Україні, так і поза Україною. Але ще раз кажу, ці люди, які зараз керують країною, це зробити не можуть. Якщо б могли, вже б зробили. Але все одно, все буде Україна. Я це знаю. Я в це вірю. Па-па.